У Житомирі представники естонського парламенту, Верховної Ради України та місцевої влади вшанували пам'ять жертв голодоморів. Візит естонської делегації припав саме на цю трагічну дату.
Коли ми підсумуємо Голодомор, ми розуміємо, що було три голодомори. Це голодомор двадцять першого — двадцять третього років, тридцять другого — тридцять третього і сорок шостого — сорок сьомого. Але найтрагічніший, найжорсткіший голодомор, коли дійсно комуністична більшовицька влада своїми керівниками з Москви отримала вказівки і до зернинки, до останньої можливості якось прожити нашим людям, повністю все забирало, вигрібало і від семи до десяти мільйонів українців, це Центральна Україна, Південна Україна, Східна Україна, передусім Північна Україна загинула від Голодомору.
Саме естонський парламент першим у світі визнав Голодомор актом геноциду проти українського народу ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Свої трагічні сторінки історії вони також пам'ятають, адже теж потерпали від радянського комуністичного режиму.
We do have uh, two days, mourning days, flag days, mourning days.
У нас є дві таких трагічних сторінки нашої історії. Це депортація естонців в сорок першому та сорок дев'ятому році.
We have Ribbon Day, and uh, two deportations in year.
Ми їх відзначаємо із приспущенням державних прапорів і чорними стрічками. А також двадцять третього серпня у нас є дата, коли ми згадуємо всі репресії, які були вчинені під час радянської окупації Естонії, і для нас ці події дуже важливі.
Uh, commemorative days. It's uh, uh, twenty-third August when uh, Eastern Europe was divided between.
Верховна Рада України прийняла резолюцію із закликом до парламентів світу визнавати Голодомор геноцидом. І в цьому питанні Естонія також підтримала українців.
Естонія перша була у дві тисячі двадцять другому році, хто після Верховної Ради України визнав події в Україні саме геноцидом. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми маємо пам'ятати історію, ми маємо вивчати історію і ми маємо виносити уроки з історії, тому що непокаране зло породжує ще більше зло. І те, що комуністичний більшовицький режим не відповів за масові репресії, не відповів за голодомори, не відповів за гулаги, не відповів за Биківню, за Дем'янів Лаз і дуже багато е, злочинів, за Катинь. Сьогодні ми маємо в двадцять першому столітті знову велику війну в Європі, знову геноцид мирних людей е, і велику-велику трагедію.
Забути ці дати неможливо, адже трагічні події знищили не одну українську родину і залишили відбиток на тих, хто вижив. Кожна родина має свою історію.
Вже понад дев'яносто, дев'яносто років вже минуло, але багатьох українців Ця пам'ять залишилася в серцях. Я особисто, не з книжок, а особисто від бабусі багато раз в дитинстві чув розповіді про ті часи, про ті страшні часи. І, і сьогодні з впевненістю можу сказати, не було би тих жертв, якби не росіяни, якби не їхня комуністична політика щодо відібрання в той час запасів харчів у людей, в населення. Це було просто спланована операція проти всього українського.
Представники естонської влади вже не вперше відвідують Житомирщину. Від початку повномасштабного вторгнення саме Естонія допомагає Україні та нашому регіону впоратись з проблемами, які породжує війна. Тому представники країни-партнера кажуть, бути з нами у складний час – це для них честь та обов'язок.
Second time in Zhytomyr.
Це мій другий раз, коли я відвідую Житомирську область. І якщо говорити про мої враження, то я надзвичайно радий бути серед українців, серед цих людей, які борються не тільки за свою гідність, за свою незалежність, а й за всю Європу та європейські інтереси.
All European values and European people.
Як то кажуть, темрява – друг молоді, а також злочинців та порушників порядку. Тож у темний час доби до патрулювання вулиці Житомира залучаються додаткові наряди.
З метою посилення превентивних заходів і забезпечення публічної безпеки на території міста Житомир наказую. двадцять п'ятого одинадцятого забезпечити виділення особового складу для забезпечення публічної безпеки і порядку на території міста Житомира.
Перед початком патрулювання обов'язковий інструктаж.
Значить, під час патрулювання звертаємо увагу на підозрілих осіб, перевіряємо документи, перевіряємо мобільні телефони.
До нарядів правоохоронців, які заступають на чергування, доводяться першочергові службові завдання. Серед традиційних, пов'язаних із забезпеченням належного правопорядку і реагування на виклики громадян, є й такі, що пов'язані з обмеженнями у військовий стан, наприклад, дотримання комендантської години, та не лише конкретними особами, а й торговельними і розважальними закладами.
Місто заступили на патрулювання додаткові піші і автопатрулі. Мета патрулювання – це забезпечення та підтримання публічної безпеки і порядку, надання необхідної допомоги громадянам, а також у разі відключення електроенергії, інформування населення про пункти обігріву.
В умовах відсутності світла і зв'язку у патрульних нарядів з'являються додаткові функції – допомога людям, які потрапили у скрутні ситуації, а також сповіщення населення про сигнали повітряної тривоги. Як це відбувається, правоохоронці також інформували житомирян.
Попереджали, що якщо не буде зв'язку, то будуть їздити спеціальні патрульні машини, які будуть в гучномовці попереджати про те, що буде повітряна тривога.
Окрім того, під час патрулювання правоохоронці розповідають громадянам про адреси розташування пунктів незламності на випадок блекауту, де люди зможуть зігрітися, зарядити гаджети та попити гарячого чаю. Одну з таких точок облаштували і в районному управлінні.
Житомирське районне управління поліції обладнало, як ви бачите, кімнату, де житомиряни можуть прийти обігрітися, зарядити гаджети свої, Е, Також е, в разі необхідності поліцейські Житомира можуть надати допомогу в тому плані, що за допомогою автотранспорту перемістити людині, де можна е, переночувати в пункті обі- обігріву, які обладнані місцевою владою, де є можливість людині е, поспати, е, теплої їжі з'їсти. А на даний час в пункті обігріву Житомирського районного управління, який знаходиться за адресою місто Житомир, вулиця Лесі Українки, сімнадцять, можна також випити теплого чая, перекусити щось легеньке, загрітися і зарядити гаджети.
Нині ж поліцейські закликають житомирян дотримуватись визначених обмежень у воєнний період. Слід обов'язково мати при собі документи, які підтверджують особу, та залишатись у своїх домівках впродовж комендантської години. Останню гру у цьому році Житомирське Полісся зіграло у Львові із місцевими Карпатами. Матч виявився своєрідним зіткненням лідерів, адже клуби йшли один за одним у турнірній таблиці. Перший тайм розпочався перевагою вовків, а вже на чотирнадцятій хвилині команда відкрила рахунок. М'яч до воріт Карпат відправив Денис Янаков. На тридцятій хвилині Карпати залишились у меншості. Олег Лень отримав другу жовту картку і залишив поле. Це і стало головним переломним моментом, запевняє тренер команди.
Полісся на сьогоднішній день — це команда по підбору футболістів, скажімо так, прем'єр-ліги, в десятьох грати тяжко. Ну, це, але це наші помилки, ми не кажемо, ми нікого не, не звинувачуємо. Наша помилка, получили вилучення в першому таймі, тому десь наш план на гру трошки мусив мінятися. Ну, але нічого, рухаємося вперед, критично нічого немає.
До першого тайму додали три хвилини, однак рахунок не змінився. На перерву команди пішли з результатом нуль один. Та вже на п'ятдесятій хвилині гри Карпати зрівняли рахунок. Автором голу став Ростислав Тарануха, та нічия протрималась близько п'яти хвилин. Тоді ж Євгеній Морозко зі штрафного забив другий гол за команду Полісся. Зрештою, рахунок один два став остаточним. Тренер переможців каже, грали приблизно на рівні.
Як кубкова гра, бойова гра. Ніхто не хотів поступатись. Е, І Карпати хотіли, і ми хотіли. Нам трішки більше повезло.
Самі ж футболісти кажуть, особливо принциповою цю гру не вважають, однак готувались як до кубкової. Хотіли завершити рік перемогою.
Ми готувалися як до кубкової останньої гри. Ми хотіли закрити цей сезон перемогою, щоб йти без поразок та порадувати всіх. Та готові були йти вони з першої хвилини, кістка в кістку. Я не сказав би, що це вилучення якось їм помішало. Не знаю. Я думаю, що це не сильно повлияло на них. Чувствувалось, що вони грають до останнього, хотіли вирвати цю перемогу, хотіли грати до кінця, не хотіли програвати.
Як результат, Полісся знову обіграло Карпати і відірвались вперед на дванадцять очок. Житомиряни йдуть на зимові канікули, маючи тринадцять перемог та одну нічию у цьому сезоні.
Щомісячно газорозподільні компанії надсилають споживачам понад сім з половиною мільйонів паперових квитанцій. А за цією цифрою стоїть вирубка сімсот п'ятдесят дерев, а це майже два гектари лісу, який щомісяця знищують просто для того, щоб платіжка через хвилину після отримання полетіла у смітник. Крім цього, для виготовлення паперової квитанції потрібні і енергоресурси.
Паперова і електронна квитанція мають однакову силу, але на друк паперової квитанції потрібні енергоресурси, які зараз надзвичайно в дефіциті. І звертаємося до наших споживачів, щоб вони були свідомими, щоб допомогли зараз, таким чином зробили малесенький свій внесок в економію важливих енергоресурсів. Це світло, вода, той самий папір.
Станом на сьогодні близько десяти тисяч споживачів вже відмовилися від електронної квитанції. Серед них і Вікторія. Дівчина розповідає, що пропозицію побачила в особистому кабінеті і вирішила не гаяти часу. Тим паче, зізнається, платіжка і справді після отримання прямує у смітник.
Коли я дізналася власне про таку ініціативу, що можна відмовитися від паперового, паперової квитанції, я вирішила долучитися. Адже по факту я не, не користуюся паперовою квитанцією, а рахунок за, спож... за доставку газу він є стабільний кожного місяця. Електронна платіжка – це, по-перше, зручно, це швидко, вона завжди під рукою. А до того ж, відмовившись від паперової квитанції, я розумію, що я економлю ресурси, які зараз вкрай необхідні нашій державі в такі складні часи.
І допомогти державі може кожен із нас вже зараз. А за потреби квитанцію кожен може роздрукувати. В компанії зазначають, електронні квитанції містять всю інформацію про розподіл газу та мають таку ж силу, як і паперові.
Електронна квитанція зберігається в особистому кабінеті. Її можна роздрукувати у будь-який момент. Тим паче, що квитанції за розподіл газу – це Одна і та сама сума, яку людина сплачує впродовж року. Наші споживачі вже знають, що за доставку, розподіл газу вони сплачують певний обсяг коштів, щомісяця ця сума однакова. Закликаємо їх хоча б на такий важкий період часу відмовитися від електронних квитанцій, тому що ця дія зворотня, за потреби можна їх повернути. Але ми зараз бачимо, в який ми період живемо, наскільки ми зараз потерпаємо від енергетичного геноциду з боку Р Ф, тому просимо бути свідомими і піти, зробити такий маленький крок, аби зберегти важливі ресурси.
Переглянути їх можна будь-якої миті в особистому кабінеті споживача сто чотири ю а та у мобільному додатку. До того ж, в електронних сервісах сто чотири ю а такі платіжки з'являються швидше, ніж паперові надійдуть на пошту. А відмовитися від фізичної квитанції можна в два кліки. Для цього потрібно зайти в особистий кабінет споживача на сайті сто чотири ю а чи у мобільному додатку. Далі потрібно обрати розділ «Розрахунки», поставити галочку навпроти пункту «Відмовитися від паперового рахунку» і готово. Відтепер газорозподільна компанія щомісяця формуватиме для вас електронний рахунок.